Якщо людина не знає, в якій гавані вона тримає шлях, для неї жоден вітер не буде попутним. Жити означає боротися. Усі нещастя людини походять від її нездатності залишатися наодинці з собою. Ми страждаємо не тому, що в нас проблеми, а тому, що ми по-іншому на них дивимося. Великі люди можуть піддаватися великим випробуванням. Будь задоволений сьогоденням, і нехай тебе не турбує майбутнє. Не в наших силах змінити події, але в наших силах змінити ставлення до них. Уміння бути щасливим залежить не від зовнішніх обставин, а від внутрішнього стану. Час лікує будь-який біль, яким би великим не було страждання. Бідність – мати всіх чеснот. Невігластво – основа страху. Ніщо так не збагачує людину, як здатність бути задоволеною тим, що в неї є. Добре прожите життя – це довготривалий процес, а не випадковий момент. Щасливий той, хто навчився задовольнятися малим. Труднощі подолати неможливо, поки ти не зробиш перших кроків. Щастя – це здатність знаходити радість у сьогоденні. Людина, яка хоче змінити світ, повинна почати з себе. Смерть лякає нас не тому, що вона неминуча, а тому, що ми не знаємо, що вона собою являє. Неважливо, скільки часу в нас є, важливо, як ми ним розпоряджаємося. Не багатий той, хто багато має, а той, хто задоволений тим, що має. Мудрість – це вміння відрізняти те, що в наших силах змінити, від того, що змінити неможливо. Не варто страждати від минулого або турбуватися про майбутнє, живіть сьогоденням. Усе, що нас оточує, всього лише тимчасові явища, вони приходять і йдуть. Сильна духом людина завжди готова прийняти долю такою, якою вона є.
Справжня мудрість полягає в тому, щоб бажати того, що в тебе вже є. Не бійся труднощів, вони найкращі вчителі. Невдача – це не кінець шляху, а частина шляху до успіху. Усе у світі підпорядковане законам природи, і людина не виняток. Великодушність – це вміння прощати навіть тих, хто не заслуговує на прощення. Справжня велич полягає не в тому, щоб бути вищою за інших, а в тому, щоб бути вищою за себе.